Радіо на дотик. На дотик.
В нашій студії з'явилася прекрасна Альдона Гартвінська, журналістка, волонтерка, активістка, людина, яку ми дуже-дуже любимо. Коли Альдона у нас була перший раз, то вона пояснювала свою зацікавленість Україною, свою любов до України, не просто зацікавленість, і те, що Україна тепер в її серці, і вона тепер знає українську мову, тим, що вона познайомилась з Михайлом, і Михайло на обкладинці книги, яку ми тоді показували, ані кроку назад, ані кроку в тил.
Ani kroku w tył, za nami tylko śmierć.
Так. От, і тут Михайло зі скрипкою, тобто Михайло Савицький, музикант, скрипаль, військовослужбовець. Вітаю вас в нашій студії.
Бажаю здоров'я.
Що наразі відбувається в Польщі, бо коли ми бачимо результати виборів, то нам тут стає трошки, але ми розуміємо, що це ще інформаційний оцей вимір, і там дуже багато отрути, і дуже багато всього негарного, і тому ми не знаємо, що насправді відбувається в Польщі.
На жаль, протягом цього року, бо останнім разом я тут була рік тому, багато чого в Польщі змінилося.
Рік тому.
Так насправді зараз мені відкрився ще один фронт. І це фронт пов'язаний з пропагандою, яка, на жаль, перемагає в Польщі. Ми усі, так, ми усі діячі, журналісти, волонтери, ми боремося просто в коментарях з ботами, з тролями.
Російська пропаганда. Угу.
Є того так багато, що я навіть не встигаю просто різати цих коментарів. А це читають люди, яким ми допомагаємо, і потім з'являються питання, що там відбувається. На це в мене є одна відповідь. На початку жовтня розбили групу, де це було в Латвії.
Угу.
Вони там створили 49 мільйонів аккаунтів. Це так, фарма тролів, бо вони це польською назвали, не знаю, як це перекласти.
49 мільйонів. Ферма, ботоферма, тролеферма, да?
Тобто стільки фейків, і це вони пишуть ці коментарі. Ну, але все ж таки нам треба з цим боротися, і це дуже неприємно, це витрачає час, ресурси, настрій
Купу часу. І відволікає від того, що треба робити, і допомагати фронту.
і, на жаль, через це починають з'являтися люди, які дійсно проти України, які дійсно за Росію.
Так.
Є ще такі люди в Польщі. Для мене це не зрозуміло, але є так. І вони просто мають зараз простір до того, щоб говорити про це голосно.
Тобто це виходить, що все-таки це дає результат.
Дає. На жаль, дає.
Угу.
І нам набагато важче працювати.
Бо Польща, виходить, недостатньо може опиратися таким інформаційним спецопераціям.
Хоча мені здається, що просто є простір для того, щоб робити погані речі. І це не так, що ці люди з'явилися раптом. Вони були. Тільки просто не було для них місця у суспільстві, щоб вони могли так відкрито критикувати.
Угу.
Вони критикують українців, що вони приїхали до Польщі, забирають роботу.
Гроші, соціальні послуги, так.
Так. А ніхто не бачить з іншого боку, скільки економічно підняли Польща піднялася завдяки українцям, які туди поїхали.
Завдяки українцям.
Тобто є зараз така, є можливість, щоб критикувати. І це дуже сумно. Але з іншого боку, і те, що варто сказати, це те, що ці люди, які допомагали, вони досі допомагають. Мої збори тримаються, ми тут постійно приїжджаємо. Людям цікаво, як це, хочуть допомагати. Тобто, ну, побачимо, <laughs> як це буде.
Михайло, як так сталося, що ти на обкладинці цієї книги, яку Альдона написала?
Я.
І ось за той період, що ти вже знаєш Альдону, на твою думку, що відбувається, яка тенденція? Що трапляється в Польщі, у нас, в ситуації, в якій ми перебуваємо, в інформаційній ситуації? Ось про це.
Ми познайомилися в Запоріжжі, ми зустрілися, коли група волонтерська, з якою працювала Альдона, передавала засоби якісь, да, і, що дрони, да, дрони з'явилися, да, бо справді так сталося потім, що ми почали співпрацювати, знайшли якісь точки перетину, це було дуже активно, цікаво і динамічно.
Дрон. Це був дрон. Це був Мавік.
І сенс у тому, що більшість тих дронів, які використовувала моя група розвідки коригування, це були дрони, які знаходили для нас, власне, Альдона. І це завдяки її роботі, роботі її групи, було знищено на таку кількість техніки. Ми могли працювати, дуже активний був період, і це було дуже результативно. Потім, як я з'явився на обкладинці цієї книги, чесно, я не можу вам сказати, як.
Угу.
Все дуже просто.
Ну, не по блату, ні?
Ну, напевно, що якась фотка була зроблена така.
Пам'ятаєш, коли ця фотка була зроблена? Це була Авдіївка.
Це Слов'янськ. Це Слов'янськ.
Так, це було в Слов'янську, а це тоді, коли ви працювали на Авдіївці.
Да, да.
Це був дуже такий неприємний період. Це те, що важливо з передачею цього дрона, з чого це все почалося?
Мгм.
Ти на скрипці заграв гімн України, за тобою був будинок, де, я не знаю, 3 дні раніше прилетіла ракета.
Мгм. Мгм.
І це нас так вразило, що, ну, з того почалося. І так насправді ціла ця співпраця, вона була на основі музики, культури і мистецтва. І це десь там,
Було цікаво.
десь в Польщі дуже це сподобалось.
Ну, це вразило.
Скрипал військовий.
Це вразило. Ну, ми так і казали, що відклали інструменти, які такі красиві, гарні, які створюють такі звуки, а довелося їх відкласти і взяти зброю, тому що прийшов ворог.
Угу.
Але ми тоді, я запитувала у Альдони, наскільки те, що приїжджає людина з Польщі і привозить там дрони, привозить допомогу, чи це важливо хлопцям, чи це важливо, що це, ну, бо важливо просто, щоб були дрони, було чим відбивати атаки, нищити ворога. Це важливо. Чи все-таки важливо, що це Польща, що це людина, яка відкрила для себе Україну?
Це надважливо. Надважливо розуміти, що ми не самі.
Це настільки важливо, що ми інколи, коли не вистачає сил, ми звертаємося до тих людей, які для нас близькі, які у нас викликають найбільше емоцій.
Угу.
Тобто ми прив'язані до них. І дуже несподівано, коли людина з іншої країни допомагає нам набагато більше, ніж деякі люди, які знаходяться поруч із нами.
Тому я у Альдони про те, зростає ж кількість потреб. Як тут бути, як тут встигати, як тут не зневірюватися, що, ну, якщо, ну, я пам'ятаю ті зворушливі розповіді, що а там не встигли, там не довезли, там... Ну, от як це дозволяє досі бути мобілізованою, так би я сказала.
Важко сказати, важко відповісти на це питання. Мабуть, це те, що я просто ніколи з України не виїжджаю. Я повертаюсь до Польщі і одразу займаюсь тим, щоб підготувати наступний виїзд. Потреби, вони не змінюються, людей не вистачає. І те, що ми зробили, це просто спочатку хочеш допомогти усім, а це неможливо.
Угу.
Тобто треба зосередитись там, де нам близько, і ми просто зараз працюємо там, де поляки.
Угу.
<laughs> І третя штурмова бригада, є там медики з фонду в międzyczasie, вони теж працюють з ними на стабпункті, і ми просто усі зусилля останній рік ми поклали просто, щоб там зробити так, щоб їм можна, щоб вони змогли нормально працювати.
Вони могли працювати. Ми тоді говорили рік назад, і тоді говорили, що втома. І навіть ми тоді перед Різдвом казали, що навіть не хочеться нічого, Різдво якраз нагадує про нормальне життя, про святкування, про бажання оце бути в теплі, в домі, в світлі, в радості. І це було рік назад, і ось цей рік.
Так.
Як цей рік?
Я так і думала, що про це мене запитаєш. <laughs> І чесно, майже нічого не змінилося. Може, моя українська зараз краща трішки за те, що було рік тому, а так насправді нічого не змінилося. Є важко, є втома. Ну, єдине те, що маємо фронт в Польщі. Це помінялось.
Угу.
І це теж те, що в Україні з'являються коментарі, які критикують поляків під різними там дописами в соцмережах я бачила. Я знаю, це саме це Михайло сказав, що ну або ти на фронті, або працюєш для фронту. І я думаю, що ці коментарі усі пишуть люди, які взагалі не розуміють, яким не цікаво.
Так.
Тобто я тим не переймаюсь.
Який ні на фронті, ні для фронту. Так, так.
Так, але це як хвороба. Я це бачу в Польщі, і один такий коментар, хтось це прочитає, подумає, а може так насправді є, і це просто як вірус. Тобто я цього дуже боюсь, що нас можуть посварити. І тоді буде дійсно кінець цієї співпраці, бо
Ну і Але вони вже робили дуже багато зусиль для того, щоб нас посварити. Ми тримаємося. Як, Альдона, ти реагувала на те, що Путін уже не приховуючи цю гібридну війну, вже навіть європейці кажуть цей термін, тобто це вже проти країн НАТО, проти європейського, в європейському просторі повітряному вже з'являється. Як на це реагують? І чи звертаються до вас, як до людей, які знають, що таке Україна, яка потрібна допомога, як тут відбивати атаки? Ну, тобто, чи ось так цікавляться вами?
Ну, є, звісно, після цього, як впало 21 дронів, це офіційно, бо може їх було більше, офіційно 21, то з'явилися коментарі про те, що це за дрон, чи він небезпечний, але теж вони використали це на свою думку, у такому сенсі, що сказали, що це дійсно українці відпустили ці дрони, бо вони ж 30 кілометрів можуть полетіти, не більше.
Ага, ага. Хто ще з дронами, да.
Тобто теж треба нам було пояснювати, що це не так. І дуже цікаво з приводу, зараз стало з приводу того, як збивати ці дрони, бо ми ж ці дрони збивали F-35, <laughs> тобто, і почалися так, і почали, насправді, почали слухати тих, які тут працюють, наприклад, Дам'ян Дуда.
По-багатому, по-багатому.
Він зараз тренує війська з медицини поля бою.
Угу.
Це величезна зміна, бо цього раніше не було. Десь там говорять про те, що будуть тренувати обов'язково усіх чоловіків в армії.
Угу.
Цього теж не було від 80-х років.
А як, до речі, чоловіки це сприймають цю інформацію?
Ну, є такі, які вже готуються, щоб виїхати в Європу.
В Європу. <laughs> Далі, глибше в Європу, так, ясно.
Так, десь далі, так. Ну, а є такі, які це дійсно розуміють, що це ми зараз на краю. Є таке розуміння, що є небезпечно, просто що ніколи за мого життя не було так небезпечно, як є зараз.
Цей приїзд. І от так символічно, що День Незалежності Польщі.
Це мій третій день незалежності Польщі тут в Україні, другий в Запоріжжі.
Так, ну от тут і Михайло запитує, що можна сказати, от зустріли Альдону. Ну от цей приїзд. Ага.
Безпека дозволяє сказати, що на ввіреному нам участку фронту все добре. Чесно, от дуже багато хто чого говорить. Дуже багато інформаційний простір просто перенасичений новинами негативного якогось характеру, який викликає емоції. Ми ж просто не знаємо, які ще емоції на нас навалити таким чином, щоб це викликало у нас якийсь рух.
Угу, угу.
Тобто, я б хотів сказати єдине, що давайте згадаємо 22-й, які позиції ми були тоді і про що ми тоді думали.
І давайте зараз подумаємо, що ми маємо тепер. Яке життя, як ми змінилися, наш досвід, куди ми йдемо, чого ми хочемо, скільки взагалі втрат поніс ворог, і скільки далі ми будемо ще, наскільки ми сильні стали, які ми стали, можливо, менше у нас зайвих людей, які свою мотивацію, нібито мотивацію, десь вони її втрачають, десь йдуть якісь незрозумілі такі процеси.
Угу.
Але ми бачимо нагальне питання мобілізації до війська.
Так, так.
Дуже багато які підрозділи шукають до себе, і шукають підходів
Ну, рекрутинг оцей роблять, так.
до українців, до українок, щоб залучити їх, да, залучити їх до війська.
Вмовляючи, так, на.
Ось над цим треба думати. Це дуже нагальне питання. Як знайти, як підійти, як мотивувати, які шляхи. З цим треба працювати, з душами людей треба працювати. Я не змінив свої думки, що ми можемо воювати тільки за те, що ми любимо. Тобто я люблю Запоріжжя, я воюю за нього. Що для мене Запоріжжя, це особисто для мене. Давайте розбиратися в цих питаннях.
Угу, угу.
Не будемо думати, хто там попереду нас, який там ворог. Давайте думати, хто поруч із нами.
Хто ми, да, і хто за нашою спиною, так.
Давайте допомагати армії, залучати нових рекрутів, йти туди, де дійсно наповнене життя, і де можна за життя за це боротися і битися, не боятися цього. Ось цим треба працювати.
Дуже ґрунтовні зміни, які ми проходимо, і проходимо тільки тому, що кожний і кожна особисто їх має пройти. І кожна і кожна особисто має бути на відповідно, ну, стреміти відповідного рівня того, який, ну, принаймні, щоб це було гідно тих найкращих, які вже віддали найцінніше, і тих найкращих, які зараз тримають оцей кордон добра і зла і не пускають це зло далі. Що можемо сказати, Альдона, мета цього візиту, скажімо?
Я тут, <laughs> я розповідаю ці усі історії. Я бачу, що люди мені довіряють, бо є дійсно такі люди в Польщі, які ще питають, чи дійсно ця війна тут є, чи це не якийсь театр, виставка.
Угу, угу.
Тобто я роблю свою журналістику, можна сказати, повертаюсь до Польщі, розповідаю, і це мій фронт. І це діє. І ось чому я тут сьогодні, бо коли ми у Покровську пили каву, пам'ятаєш, це було дуже спокійне тилове місто, де можна було поїсти смачно 2 роки тому. А зараз просто Покровська нема.
Нема. Війна продовжується, боротьба продовжується. І ми, в принципі, розуміли, що якщо ми не будемо, ми будемо піддаватися емоціям, ми про це з тобою теж говорили, будемо постійно думати про те, що може бути, то нам буде важко, так, нам буде важко протистояти тому, що є зараз.
Угу, угу. Або що ми вже втратили,
Тому що ми по-різному бачимо майбутнє, ми різні люди. Наша задача, як українців, як не українців,
але майже українці.
як майже українців, да, Людей, які хочуть жити, зрозуміти, яким шляхом ми йдемо до цього життя. Що ми робимо для того, щоб завтра прокидатися у вільній, нормальній країні з можливостями. Нам треба зрозуміти, який це шлях. Те, що воюють за Покровськ, так будуть ще воювати і за наступні міста. За весь Донбас, за Запоріжжя. Це все продовжується, це гра вдовгу. Нам треба зрозуміти, як ми живемо в цих обставинах, пристосовуватися до них.
Угу. Для того, щоб не втратити себе, і для того, щоб бути бойовими одиницями, якщо можна так сказати. Ну, тобто, угу.
Мета, повинна бути мета, одна єдина мета – це перемога.
Угу.
Радіо на дотик. На дотик.